Хранитель народної пісні Іван Новобранець відіграв для полтавців сольний концерт. 75-річний митець, член Національної спілки кобзарів України. Пан Новобранець вважає себе справжнім кобзарем. Музикант грає на автентичних інструментах, які виготовляє власноруч.
Старосвітська народна бандура – це бандура така, як колись грали козаки і оці сліпі кобзарі. От. І настроєна вона також по-старинному, так як колись грали. Значить, самий старий стрій – це Зіньківський стрій. Десь років 700 цьому строю, так сказати. І так він звучить.
Грав кобзар на лірі та двох бандурах. Одна налаштована на весело, інша на сумно, каже Іван Якович. Пан Новобранець виконав більше десятка стародавніх народних дум та пісень. Митець хоче, щоб люди пригадали, як звучить справжня українська музика.
Мені вже багато років, але ж я, значить, хочу, щоб люди почули, наприклад, і думу, як колись співались думи, от, як це все народні пісні співались.
Удовицю я любив, подарунки їй носив, носив сало, носив свічки, носив м'ясо, носив стрічки, носив гречку і черевички, носив просо, носив мак, а не було як, о, не було як.
Послухати живу бандуру та ліру прийшло близько 70 полтавців.
Якась велика така маса різних різноманітних концертів, різнопланових, а таких, які є, по суті, такою нашою сіллю, нашою пам'яттю, якоюсь такою основою українства, то таких концертів, ну, хотілося б більше. Такі емоції різноманітні були в душі і якісь такі глибинні.
Григорій Титаренко знає Івана Новобранця вже давно, деякий час жив із ним в одному селі.
Я родився в Чернечому Ярі, а він якось, коли його переслідували органи безпеки, це за радянських часів, він, ну, наївна людина, він заховався в Чернечий Яр, купив собі в самому крайньому кутку села хату під лісом, він думав, що його там не знайдуть. От, і побудував собі там майстерню, багато творів він там написав.
Чоловік каже, Новобранець – людина унікальна і недооцінений митець.
Я знаю, що його більше знають в Києві, його знають в Європі, його роботи в експозиції в Америці, я знаю, в Англії, його знають в Франції, ну а Полтава так собі. Ну, немає пророка.
Відвідувачі концерту могли пожертвувати кошти на українську армію.
Роздаємо ось такі буклети з проханням і просимо всіх небайдужих долучитись до цієї акції.
За словами волонтерів, зібрані гроші підуть на допомогу бійцям у зоні антитерористичної операції.